Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас з вами математика. Тема нашого заняття – об'ємні фігури і кількісна і порядкова лічба. Перша вправа – відгадай та назви. Які фігури ви бачите, малята? Назвіть їх. Що це? Куля. А ця фігура називається? Вірно, куб. Які вони? Різні. А які ще ми знаємо фігури? Пригадайте: круг, квадрат, трикутник. Молодці. Давайте порівняємо круг і <clears throat> кулю. Яка між ними різниця? Куля об'ємна. А зараз порівняйте куб і квадрат. Куб теж об'ємний. У нього багато квадратиків. А знайдіть у себе серед іграшок предмети, схожі на кулю та куб. На кулю схожі. Так, м'яч, а на куб кубики, з яких ми будуємо вежі. Добре. Спробуйте сховати під одну долоньку квадрат, а під іншу куб. Ось так. Яку фігуру легше було сховати? Як ви гадаєте? І чому? Вірно, квадрат, то що його не видно за долоньки. Впізнайте зараз фігуру за тінню. Це тінь круга. А це тінь, вірно, трикутника. Це куля. Молодці, малята. Це тінь якої фігури? Вірно, куба.
А це? Так, звісно, це квадрат. Добре впорались з цим завданням. Слідуюче завдання. Ігри тваринок з фігурами. Тваринки теж вирішили пограти з різними фігурками. Розгляньте їх, будь ласка. Хто стоїть першим? Так, це поросятко. Яка в нього фігура? Вірно, круг. А хто другий? Цуценя. На якій фігурі сидить цуценя? На кубі. Так, молодці. Розкажіть, хто останній? Так, телятко. За якою фігурою сховалося телятко? Вірно, за квадратиком. А хто з тваринок може котити свою фігуру, як ви гадаєте? Так, це кошеня. Бо в нього яка фігура? Вірно, куля, і вона котиться, наче м'ячик. А хто може побудувати з таких фігур, як у нього, будиночок? Так, це цуценя, бо в нього куб. А ми з кубиків любимо будувати різні вежі та будиночки. А скільки об'ємних фігур у тваринок? Один, два. Всього дві об'ємні фігури. А скільки плоских? Один, два, три. Всього три плоских фігури. Позначимо цифрою три. Яких фігур більше? Плоских чи об'ємних? Вірно, плоских. Зараз визначте закономірність. Необхідно визначити, які фігури необхідно намалювати в пустих клітиночках. Наприклад, в першому, в другому рядочку, подивіться, є пляма і є трикутник, а яких фігур не вистачає. Подивіться зліва в першому стовпчику, там намальовані деякі фігури. Визначте, які фігури куди треба намалювати і яким кольором. Круг. Ви бачите, є пустий круг, є круг жовтий, трикутник, трикутник червоний, зелений, а яких не вистачає. І квадрат. Подивіться, яких квадратиків не вистачає в цьому рядочку.
І заповніть всі рядочки потрібними фігурами. А зараз, малята, пригадайте, з якими фігурами ми сьогодні грали. Вірно, з об'ємними куля і куб, і з плоскими квадрат, круг і трикутник. Як відрізнити об'ємну фігуру від плоскосної? Подумайте. Вірно, молодці, малята. Ви впорались з усіма завданнями. До нової зустрічі!